Guys, всім привіт! І сьогодні я для вас знімаю супер класний челендж. Я сьогодні буду їсти десять гамбургерів в Макдональдсі у Львові. Дивіться, бачите, дивіться, скільки тут людей сидить. Коротше, десять гамбургерів має просто залетіти. Так що полетіли. Дивіться, скільки гамбургерів. Почали, коротше. Дивіться, десять хвилин починається. Раз, два, три.
Чекай.
Полетіли.
Треба тако зробити. Так. Хвилина двадцять чотири. Як?
Файно, тут третє. Але жарко. Жарко капець.
Скільки ще?
М?
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Треба водою попивати, щоб воно заходило. А ти казала за п'ять хвилин з'їм.
Тобі не, не здається, що краще знімати на iPhone?
Там широкий кут. Типа видності більше.
Але якість теж норм. Не гірше, ніж твоя камера знімає.
Я щось набрав дуже сильно ходу, мені вже не доходить.
Ти мій голос за... затушиш.
Шостий.
М?
Кажу, шостий.
Що,
Не йде.
не добре? Лиши мені один.
Мене вже від них тошнить.
Ну то мені один лиши. Давай не десять, а дев'ять. Я теж їсти.
Я і так не з'їм.
Я вже їсти теж хочу.
Всім треба вліпити в натурі.
У мене ж рука болить.
Я буду боротися з ними до кінця. Ще п'ять хвилин.
Такий лисий гарний, ти знаєш? Чуєш?
А.
Кажу ти. Ти без верху такий гарний, ти знаєш? Без волосся. Ну подивись.
Я вже не маю реальної сили. Шостий пішов ко дну. Ще лишається чотири хвилини. Але я вже наївся. Хто зможе повторити той челендж, даю двісті гривень.
Дивіться, скільки малишів тут збоку. Конкретно. Ще один треба з'їсти за, за чотири хвилини.
Ой. Що, вже тошнить?
Вже не то, що тошнить, вже капець. Малі думають, що, що, що так знімати. М.
Зірка.
Вже піде зараз.
А?
Зараз піде.
Що піде? Ти мені один лишиш?
Ага.
Всі знають тепер твій пароль.
Вже не влізе.
Все знімати? М?
А.
Знімати?
Смачного. Чого воно вибиває, бля? Вже малі так дивляться, я вже не маю сили. То я тільки сьомий кінчаю. Я зашвидко набрав ход.
Все? Побасти?
А?
Так? Ти казав всім.
Ще було?
Може, все?
Сім. Давайте йдемо на рекорд вісім. Ще одна хвилина.
О, ну ти да. Я думала, ти з'їш.
Ти кадр?
Я в тому не сумнівалася, а ти мене підвів.
Красава.
Все.
Я думала, що ти з'їш. Все?
Чекай, чекай. Я дивлюся, коли час виходить. Ще пару секунд. Зараз буде. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Треба тако.
Скажу вам два слова так. Я не подолав десять гамбургерів, але я з'їв сім з половиною. Це все, це все, що лишилося від гамбургерів.
Добре, я знаю.
Всім дуже дякую, хто дивився цей челендж. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, хто не підписаний. З вами був Паша Красний. До нових зустрічей. Пока!